Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Сьогодні на островах. Тільки подивіться, <laughs> ха-ха, знову, знову. І я вам скажу, що це така гра, якої, в мене на каналі ще не було. Це реально буде така запекла боротьба України проти... Хто в нас тут? Давайте подивимося. Проти Алжиру. Проти Турції я вже, здається, два рази знімав гру. А ось проти Алжиру ні. <laughs> Але, знаєте, цей хлопець теж з України, це дуже приємно, і він реально дуже круто грає. Подивіться, скільки він тут назбирав пікінерів. Пікінери у сходу, вони достатньо сильні, і він назбирав їх дуже-дуже багато, багато рундашир. Ну, він хоче атакувати, я гадаю, на паромах. Дивіться, ось будує він пароми, буде дуже багато паромів в нього. Я, дивіться, будую чайки, українські, українські чайки. І теж, звісно, що буду ось тут будувати пороми. Ось, бачите. І будемо, друзі, трішки зупиняти. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось вже я йду до паромів, щоб загрузитися і вже йти до нього. Чому я це роблю? Дивіться, в мене товпень така невелика. В нього була величезна. Але він, бачите, він все загрузив на пороми. Так, ну дивіться, тут в нього десь 130, тут десь 120, тут нікого. І ось тут буде, мабуть, два пароми. Так, скільки? 1, 2, 3, 4, 5 і, мабуть, навіть 6. 6 паромів. Дивіться, я так затупив. Реально маленьку карту виставив. Зазвичай я виставляю карту 2 ікса, але ось тут, <laughs> ну, випадково, знаєте, просто включили світло, вімкнули світло, точніше, і я такий побіг, побіг, побіг до комп'ютера, вмикаю, думаю, треба щось зняти на канал цікаве. І бачите, він дуже досвідчений. Бачите, що він робить? По балам він мене обходить, і він ось тут виставляє свої пороми прямо-прямо на ось цю лінію, щоб одразу висадитися. <laughs> Як мене підвела, дивіться, маленька карта. Але мої чайки, давайте подивимося, скільки їх тут. 22, здається, 22 чайки атакують, атакують. Мені треба, щоб ніхто не висадився, просто ніхто. Дивіться, дивіться, я настрілюю, настрілюю. <laughs> Оце те, що треба. Дивіться, яка краса. Яка краса, дуже добре. Зробимо скрін, тому що дуже гарні кадри, як на мене. <clears throat> Так, дивіться, пороми, пороми підходять, і мої чайки їх просто виносять. Просто нічого не залишають. Супер, супер, дивіться, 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 він хоче <laughs> втікти, але нічого в нього не вийшло. Ось тут галери. Ось тут я вже загрузив пороми, хочу ще один загрузити. Так, дивіться, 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 чайки вступають в бій з трьома галерами, але це дуже мало. Дивіться, він вклав усі ресурси у ті пороми, які я попідривав. І це дуже круто, друзі. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і залиште якийсь крутий комент. Це буде <clears throat> допомагати українському контенту підніматися все вище і вище. А якщо є бажання чи змога донатнути щось, якусь копійчину, буду дуже вдячний. Посилання під відео. Так, дивіться, дивіться. І знаєте, це не все. Здається, що зараз я назбираю велику кількість чайок, прийду, порозношу тут все, <laughs> і все буде добре. Ну то ні, тому що, бачите, він набудував тут багато веж. 1, 2, 3, 4, 5, 6 навіть, 6 веж, які захищають його порти. І дуже неприємно. Бачите, я підходжу, а він починає настрілювати. І, ну, мені це не дуже подобається, <laughs> якщо чесно. Такого в мене ще не було. Тому реально він молодець, грає дуже добре. Так, дивіться, ось тут зрозуміло, я буду виносити його порти, він буде виносити мої чайки, а ось тут я висаджуюсь. Бачите, в нього невелике військо, в мене є невеликий шанс, але я все вклав у свої чайки, а вони не дешеві, тому, на жаль, друзі, в мене не дуже прокачані сердюки. Давайте подивимося, вони б'ють тільки на 16, і в них є перша скорострільність. Але усі <laughs> гроші ось тут, у цих чайках. Ну, давайте подивимося ось тут, як це буде. Знаєте, я не <laughs> Не додивився, я чомусь подумав, що ось це яничари. І тому я пустив своїх січових уперед. І, на жаль, їх просто ось так от поклали. Дивіться, в принципі, здавалося, що це вже кінець. Бачите, скільки в мене сердюків, але в нього є трохи гармат. І я кажу, що дуже досвідчений гравець, тому що зараз оці гармати стоять просто на утримання. І бачите, оці гаубиці. Дивіться, дивіться, зараз буде картеч. Дивіться, дивіться, як гармати кладуть. Просто два залпи. І все. І в мене немає ніякого війська, а він вже пускає у хід своїх селян, все, що в нього є. І все, я відводжу пороми. <clears throat> Війська в мене немає, але в принципі, дивіться, на морі я відбився. Тут трошки чаєчок залишилось, я їх відвів, врятував. І практично вдалася атака на суші, але гравець дуже сильний, дуже-дуже-дуже. Дивіться, що тут робиться, що тут робиться, я не добачив, а він знизу зайшов <clears throat> до мене оцим десантом. В мене тут трошки є, <laughs> трошки-трошки сердюків, трошки січових. І я зараз буду якось вирішувати цю проблемку. <clears throat> Дуже багато гармат він наробив. Реально дуже багато. Так, трішки-трішки сердюків. В нього трішки пікінерів, багато гармат. Підірвав він мій порт і вшивається звідси. Ну, як вже є. Дивіться, в мене залишилось чимало, чимало чайок. Зараз буду ще клепати. Він клепає порти. Достатньо напружена гра, тому, друзі, не забувайте, ставте лайки. Реально гра тривала довгенько. Так, ось тут мені <laughs> нікого заводити у пороми, тому я буду збирати <clears throat> собі флот. Так, дивіться, дивіться, я веду сюди ось ці чайки, щоб поставити їх ось тут, щоб ніхто не змог зайти сюди, ніякий пором. Подивимося в нього, що тут. До речі, знаєте, прикольна дуже тактика проти ранньої України. Він наробив багато пікінерів, багато портів. Якщо в мене не було б ті 20 чайок, то він би висадився і все. Але ні, ні, ні.
Я готуюся до битви з Ніколасом, Філом, Алексом. Не знаю, коли це буде, знаєте, тому що світла і в мене світло не часто буває, і в Ніколаса. Ну, поки що ми просто готуємося та концентруємося на своїх каналах. Так, дивіться, тут не дуже цікаво, ми зараз будемо <clears throat> збирати сили. Бачите, збираємо сили і буде атака. Зараз по балах я трошки попереду, ось як я і казав, ставлю сюди чайки, щоб якщо паром буде, бачите, ось він будує паром, буде сюди йти, то чайки його зустрінуть. Тут я вже будую багато галер, тому що чайки вони дорожчають. Ось тут невеличка битва, він веде мене <laughs> під вежі свої. Ну, ось така от маленька тут битва. Дивіться, як гарно, так? Дуже гарно промальовані, мені здається, кораблі у грі Козаки 3. Дуже прикольно, дуже-дуже-дуже. Так, дивіться, ось тут я збираю військо, буду його також грузити у пороми. Так, ось тут я перемагаю на морі знову і відводжу свої галери. Так, трошки прискоримо давайте. І подивимося. І ось тут я вирішую просто знести всі його вежі. Бачите? <laughs> Дві знес, він підводить свої гармати, і я відступаю знову. Збираю ще трошки і просто виношу його галери, виношу його пороми. Знаєте, мені здається, що в цих поромах нічого немає. Давайте перевіримо. Так, він просто відволікає мене цими поромами. Ось тут я йду. Дивіться, галерами, чайками дуже круто виносяться гармати, коли вони стоять ось так на берегу. Дуже-дуже легко, бачите, там декілька залпів і все. Нікого немає в поромах, я відволікаюсь, звісно, на них, тому що не знаю, є тут хтось чи немає. Але це не проблемка, тому що в мене тут, знаєте, 12 галер, а це немало. Він теж ось тут робить собі флот. Дивіться, дивіться, клепає він галери. Дуже добре, дуже. 16 галер в мене вже. Я підходжу, виношу те, що він отут наробляє. А дивіться, що зверху. Я висаджу ось сюди свій десант зверху, щоб ось так пройти і знести його. Хоча тут дуже велике військо.
Не знаю, чи вдасться мені це. Бачите, ось тут я заходжу і зношу його порти, тому що вже заколупався з його галерами. <laughs> Так, бачите, ось тут я заходжу вже своїми сердюками. Він мене ще не бачить. Дуже-дуже добре виходить. Зношу, зношу, щось захоплюю. Тут <laughs> підриваю. Дивіться, дивіться, ось тут я зношу всі вже його порти, а він побудував ще один. Що за людина? Я зношу його порти, а він все будує і будує. Ось, дивіться, дивіться, дивіться. Але все ж таки дуже багато, дуже багато <laughs> в нього пікінерів, фундаширів, тому сердюки, звісно, що не впорались з цим. Ось тут я трішки січовими побігав, захопив гармати його. Дивіться, дивіться, щоб не було в нього гармат, тому що гарматами він настрілює дуже добре. Так, дивіться, ось тут я формую ще один флот свій. Так, він цю атаку, звісно, що відбив, але в нього втрати дуже великі. Подивіться на бали. В мене 350, в нього 50. І давайте прискоримо. Зараз ми будемо накопичувати сили. І ось тут все. Я вже йду, виношу його вежі, просто виношу його галери. Дивіться, дивіться, порти, вежі, вежі, порти, вежі, порти, вежі. <laughs> Так, тут я вже рішучий настрій в мене, і тут все просто. Я виношу усі його порти, усі його вежі. Не даю йому взагалі нічого зробити на морі. Дивіться, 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 заходжу з цього боку, він ось тут будує порт. І все, я приймаю рішення домінувати саме на морі, а потім вже щось з цим робити. <clears throat> Тому що, знаєте, коли ви домінуєте на островах на морі, це вже, в принципі, перемога. Чи ви можете просто написати людині, якщо дуже довго триває гра, просто домовитися на нічию. Хто там капітулює, неважливо, але якщо ви домовилися нічия, ну то нічия, ну то добре. Бачите, тут я намагаюся його розстрілювати з ось цього <laughs> місця ззаду. Бачите, він будує далі вежі, вже не будує він порти, він просто хоче оборонятися. Я будую нереальну кількість просто галер, подивіться, вже тут 22 галерки. Тут в мене 9 галер, це десь 40 галер всього. І який в мене тут план? У мене тут план будувати десь під сотню галер, ставити з одного боку 50, з цього боку 50 і просто зносити усі його будівлі. Він буде, бачите, оборонятися, але ці вежі ви бачили. Коли в тебе 20 галер, ви проходите, однієї вежі немає, другої, третьої, четвертої, ну і все. Але, друзі, я ж кажу, Зі світлом <laughs> проблемки зараз, я гадаю, ви знаєте, і у вас також. Тому я зрозумів, що ми вже годинку граємо. Дивіться, годинку практично граємо. І щоб зайти мені на цей острів, мені треба ще 30, 40, 50 хвилин. І ви ж знаєте, він буде пручатися. Бачите, скільки він веж будує. Він буде оборонятися довго, годину як... <coughs> Вибачаюсь, як мінімум. Тому я йому просто пишу: друже, давай, а нічия і все, тому що це буде дуже довго. Він написав: ну, добре. І я вважаю, що це правильно. Ну, навіщо так витрачати час, <clears throat> якщо можна домовитися просто про нічию. Тому що, в принципі, що б тут було, я вже сказав, я би зносив вежі, він би оборонявся, будував би ще більше веж, сидів би в обороні, а я б з різних сторін намагався його якось <laughs> перемогти. І це було б дуже-дуже довго. Тому ось така гра, мені здається, дуже прикольна, дуже-дуже. І знаєте, що найголовніше, що коли ми домовилися про те, щоб закінчити в нічию, знаєте, що відбулося? <laughs> Я тільки зберігаю ось цей повтор просто нереальної битви на морі, і вирубається світло. І все, ви уявляєте, якщо ця битва ще 10 хвилин буквально вона пішла, то я просто не зміг би її для вас зберегти. І це просто, я думаю, тако, супер, супер. Так, це було ввечері, скільки в мене тут галер вже 30. А тут чайки ще стоять, мої малесенькі, 13 чи 14 їх там. Так, і я думаю, оце так, оце круто. <laughs> Ну, бачите, вдалося зберегти, гра реально класна і гра ця для вас, друзі. А з вами був Сашко, підписуйтеся, ставте лайки, грайте в Козаки 3 і на суші, і на островах. Це просто нереально крута гра, друзі. Усього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення!